Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з квітами. Послухайте загадку та відгадайте її. Замість листя колючки, на їжачка він схожий, на віконці росте, дуже рідко цвіте. Так, це кактус. Кактуси можуть жити без води дуже довго. Вони зберігають воду в своїх товстих стеблах, тому можуть виживати в пустелях, де майже не буває дощів. У кактусів немає звичайного листя, як у дерев чи квітів. Його замінили колючки, які допомагають зберігати вологу і захищають від тварин. Багато хто думає, що кактуси лише колючі, але вони можуть мати яскраві та красиві квіти – жовті, червоні, рожеві та білі. Деякі кактуси величезні. Найбільший кактус – сагуаро може виростати вище за триповерховий будинок до п'ятнадцяти метрів. Кактуси ростуть не тільки в пустелі, вони можуть жити і в горах, і навіть у лісах. Головне – багато сонця і мало води. Деякі кактуси можуть жити більше ста років. Вони дуже витривалі і можуть рости десятки, а іноді сотні років. Я пропоную вам зліпити сьогодні кактус із пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, тоненькі спагетті та кришечка від пляшки від води. Спочатку розділіть шматок пластиліну на один великий та два поменше. Скатайте із цих шматочків ніби циліндрики та поєднайте у одне ціле. Зараз нам знадобляться тоненькі спагеті. Розділіть їх на маленькі короткі шматочки. Це в нас будуть голочки. Ставте ці голочки в поверхню кактуса. Приєднайте кактус до кришечки. Скатайте декілька кольорових кульок. Це в нас будуть квіти. Я взяла рожевий колір, а ви можете взяти будь-який колір за вашим бажанням. Розріжте ножицями кульку посередині. Розправте пелюстки квіточок. Ось такий гарний кактус вийшов у мене. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. До побачення!